І так, знову вітаю і пропоную разом зі мною зв'язати ось такий мотивчик для майбутнього проекту. Так, про пряжу я вже казала в попередньому відео. Це Ярнарт Туліп, метраж двісті п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах, і гачок я використовую один сімдесят п'ять. Так, ось у мене є схема. Ну, на жаль, в мене немає на чому там її е, розпечатувати, щоб я могла вам її показувати на, е, на аркуші паперу, як це зазвичай. Ну, буду так. Так, і е, в перший рядочок в схемі ми дивимося, у нас є кілечко із семи повітряних петель. І далі після, в другому ряду вже буде один, два, три, чотири, п'ять, шість е, таких пелюсточок із трьох повітряних петель. Ну, розпочинаємо. Ось бере, беру я ниточку, зробила ось петельку повітряну першу і сім повітряних петель. Так, це одна вже в нас є, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, замикаємо у кілечко. Так, ой-ой-ой, трошки ниточка розслаюється. Ні, нормально. Так. І тепер розпочинаю по колу три повітряні петлі з'єднання, три повітряні петлі з'єднання. І так має бути шість таких пелюсточок. Це один, два, три. І в оце кілечко, що в нас вийшло, ми з'єднуємося. Ну, заразом прокладаємо цю ниточку, кінчик. Знов один, один, два, три. І в кілечко стовпчик без накида. Ось, з'єдналися. два, один, два, три. Стовпчик без накида в кольцо. один, два, три. Стовпчик без накида в кільце. один, два, три. Стовпчик без накида в кільце.
Так, і що тут у мене є вже? один, два, три, чотири, п'ять, ще одна пелюсточка. один, два, три. Ну і тут ми приєднуємося ось де, де в нас виходила перша пелюсточка. Так, якось за дві петельки взяти, бо за одну воно розтягується. О, так, і з'єднання. Так, далі. Що в нас далі? Ось є в нас маленьке, звісно, погано видно. один, два, три, чотири, п'ять, шість пелюсточок таких. Так, дивимося далі. Що у нас далі? Наступний рядочок. Ось, дивимося. Е, так, так, чим я вам буду показувати? Так, це в нас ось цей рядочок є вже. Тепер ми дивимось всередину пелюсточки. Одної ми три повітряні петлі і два стовпчика з накидом і з загальною вершиною робимо. Далі один, два, три, чотири, п'ять, шість повітряних петель. І в кожну пелюсточку робимо такі, вони називаються пишні стовпчики. Навіть, напевно, не з трьома, а з чотирма тут іде. Чотири стовпчики з накидом із загальною вершиною. І між ними по шість повітряних петель. Так, робимо. Заходимо в першу пелюсточку ось. В першу пелюсточку зайшли і три повітряні петлі. Це в нас буде перший стовпчик. Один, два, три. Тепер другий стовпчик. Ми всі чотири стовпчики не дов'язуємо, тільки на е, петельку з накидом пров'язуємо один раз і все. Це другий стовпчик. Тепер третій не дов'язуємо і четвертий не дов'язуємо, так? І тепер всі чотири разом з загальною вершиною, і тепер шість цепочкою з шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі в наступну робимо так накид, і в нас зараз буде в наступну пелюсточку ось чотири, так само чотири стовпчики з накидом з загальною вершиною. один, недов'язані, два, три, чотири. Це чотири пишних стовпчики. один, два, ось чотири в нас петельки, і ця, що перша була від цепочки, п'ята. Пров'язуємо всі п'ять разом. Закриваємо ось такого. І шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так, наступна пелюсточка знов чотири стовпчики з накидом із загальною вершиною. один, два. Так, проскочило дві зразу, з'єднала. Так, розпускаю, бо проскочила. Так, один стовпчик з накидом недов'язаний, другий недов'язаний, третій, тільки петельку і накид, і четвертий, петелька і накид. Все. Чотири стовпчики з накидом, і ця, що була перша петелька від цепочки, разом п'ять. Всі разом п'ять пров'язуємо, і отак ще одна петелечка, щоб зафіксувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, до кінця ряда самостійно, щоб було таких ось у нас є три вже пелюстки, має бути шість. Так, я закінчила свою квіточку. От є в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість пелюсточок. Залишилося шість повітряних петельок. Одна вже є один, два, три, чотири, п'ять, шість. І приєдную до першої ось, до основи першої пелюсточки, вершинки, не основи, вершинки першої пелюсточки. Ось так. Приєднали, з'єднувальна петля. Так, з'єднувальна ой, петля. І що ми дивимося в нас далі? Ось ми з'єднали. Тут ще в нас дві з'єднувальних петлі. Треба перейти трошечки далі від краю пелюстки. І що ми робимо далі? Ось дивіться, в нас знову пелюсточки із, скільки тут? один, два, три, із п'яти, да, із по, по п'ять повітряних петельок. І з'єднуємо стовпчиками без накиду. І дивіться, як ми їх з'єднуємо. Тут у середині оцеї, оцього проміжку одна пелюстка, а потім одна над, над цією пелюсточкою, пелюсточкою, цею, що пишний стовпчик. Потім, ну, їх має бути вже в нас не шість, а дванадцять, вони подвоюються. І в кінці ось тут, щоб залишилося всерединці, щоб у нас гачок був всерединці, то ми не п'ять цих цепочку не з п'яти робимо, а з двох і плюс стовпчик з накидом, воно дасть нам цепочку з п'яти, тільки просто, що у нас петелька буде по центру. Так, переходимо Ось так по цепочці трошечки далі. Ось ще од-, ой, зараз, зараз. Ось так в петельку його вколотися. І з'єднувальною петлею чуть-чуть передвинути ще одну. Так, ось так передвинути. І тепер по п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І ось е, на край від пелюсточки з краю крайня петелька, е, цепочки. Ось, з'єднали, з'єднувальна петля. Знов один, два, три, чотири, п'ять. Тепер по ліву сторону від, від пелюсточки ось беремо, знаходимо цепочку, вколюємося і з'єднувальна петля, стовпчик без накиду. Знов один, два, три, чотири, п'ять. Знову вже біля з цієї сторони, від, з правої сторони від пелюсточки з'єднуємося. один, два, три, чотири, п'ять. І з лівої сторони з'єднуємося. Коротше, щоб легше пояснити вам, ми біля постійно дивимося на пелюсточки, так, і то і з обох сторін просто приєднуємося по обидві сторони пелюсточки, виходить. У нас тоді подвоюються ці арочки. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ось беремо по праву сторону від пелюсточки, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. І по ліву сторону стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. По праву сторону від пелюстки. Так. один, два, три, чотири, п'ять. По ліву сторону. Знов один, два, три, чотири, п'ять. По праву від пелюстки. один, два, три, чотири, п'ять. По ліву від пелюстки. І так, да. один, два, три, чотири, п'ять. Це передостання. По праву від пелюстки. І вже в нас остання арочка, як я казала, ми її будемо не п'ять повітряних петель робити, а будемо дві повітряні петлі робити, один, два, і стовпчик з накиду в основу цієї першої арочки. Так, під'єднуємося. Ой, щось я захватила не то, що треба. Так, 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 бо нитка трошки розслоюється.
Так, стовпчик з накидом. І це нам дало ось таку арочку, таку саму, як всі інші, тільки просто, що в нас петелька залишилась на вершині. Бо якби ми п'ять повітряних петель зробили, в нас би тут була петля. Так, у нас на вершині арочки петля виходить. Так, ось така вже в нас є невеличкий мотивчик. Так, дивимося далі, наступний рядочок. І наступний рядочок у нас, ось дивіться, ось ми оцей пров'язали. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Ми підіймаємося три догори і в бік дві, так, п'ять. Цепочку з п'яти повітряних петель. Далі ми в оцю, в одну, через одну арочку, в нас воно там буде візерунок змінюватися, в одну арочку ми в'яжемо п'ять стовпчиків з накидом із між ними по одній повітряній петлі. Потім, а в другу арочку ми дві, два стовпчики з накиду, між ними дві повітряні петлі. І так само дві повітряні петлі між самими е, цими, не знаю, як їх назвати. Ой, ну, так, в'яжемо. Так, п'ять повітряних петель. три підйому, це в нас як буде стовпчик з накидом, і дві в сторону, п'ять. Далі беремо арочку, ось перша арочка, і сюди ми п'ять е, стовпчиків з накидом в'яжемо в неї прямо один стовпчик з накидом, між стовпчиками е, повітряні петельки будемо робити. Один стовпчик, другий стовпчик, повітряна петля, третій стовпчик, повітряна петля, четвертий стовпчик, повітряна петля і п'ятий стовпчик. Все, в цій арочці в нас п'ять стовпчиків з накидом. Далі переходимо в другу арочку, у нас тут дві повітряні петлі. Один, два. Тепер у цю другу арочку ми знаходимо центральну повітряну петельку і сюди в'яжемо стовпчик з накидом, потім дві повітряні петлі і всюди ж само ще один стовпчик з накидом. І ще дві повітряні петлі. Переходимо в наступну арочку, знов в'яжемо п'ять стовпчиків з накидом із повітряними петлями між ними. Один, повітряна петля, другий стовпчик з накидом, повітряна петля, Третій стовпчик з накидом, повітряна петля. Четвертий стовпчик з накидом, повітряна петля. П'ятий стовпчик з накидом і дві повітряні петлі. Переходимо в іншу арочку. В центральну цепочку, центральну петлю цепочки цієї арочки в'яжемо дві, два стовпчики з накидом, але між ними дві повітряні петлі. Один, дві повітряні петлі і другий стовпчик з накидом сюди ж само, в цю саму повітряну петельку, в центральну. І знову дві повітряні петлі і наступна арка знову п'ять. Ну, ось так. В одну арочку ми в'яжемо п'ять, в одну два, в одну п'ять, в одну два. І так по колу далі самостійно. Так, я закінчила свою квіточку. От є в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість пелюсточок. Залишилося шість повітряних петельок. Одна вже є один, два, три, чотири, п'ять, шість. І приєдную до першої ось, до основи першої пелюсточки, вершинки, не основи, вершинки першої пелюсточки. Ось так. Приєднали, з'єднувальна петля. Так, з'єднувальна ой, петля. І що ми дивимося в нас далі? Ось ми з'єднали, тут ще в нас дві з'єднувальних петлі, треба перейти трошечки далі від краю пелюстки. І що ми робимо далі? Ось дивіться, в нас знову пелюсточки із, скільки тут? один, два, три, із п'яти, да, із по, по п'ять повітряних петельок, і з'єднуємо стовпчиками без накиду. І дивіться, як ми їх з'єднуємо тут у середині оцеї, оцього проміжку одна пелюстка, а потім одна над, над цією пелюсточкою, пелюсточкою, цею, що пишний стовпчик. Потім, ну, їх має бути вже в нас не шість, а дванадцять, вони подвоюються. І в кінці ось тут, щоб залишилося всерединці, щоб у нас гачок був всерединці, то ми не п'ять цих цепочку не з п'яти робимо, а з двох і плюс стовпчик з накидом, воно дасть нам цепочку з п'яти, тільки просто, що у нас петелька буде по центру. Так, переходимо ось так по цепочці трошечки далі. Ось ще од... Ой, зараз, зараз.
Ось так в петельку його вколотися. І з'єднувальною петлею чуть-чуть передвинути ще одну. Так, ось так передвинути. І тепер по п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І ось е, на край від пелюсточки з краю крайня петелька, е, цепочки. Ось, з'єднали, з'єднувальна петля. Знов один, два, три, чотири, п'ять. Тепер по ліву сторону від, від пелюсточки ось беремо, знаходимо цепочку, вколюємося і з'єднувальна петля, стовпчик без накиду. Знов один, два, три, чотири, п'ять. Знову вже біля з цієї сторони, від, з правої сторони від пелюсточки з'єднуємося. один, два, три, чотири, п'ять. І з лівої сторони з'єднуємося. Коротше, щоб легше пояснити вам, ми біля постійно дивимося на пелюсточки, так, і, то, і з обох сторін просто приєднуємося по обидві сторони пелюсточки, виходить. У нас тоді подвоюються ці арочки. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ось беремо по праву сторону від пелюсточки, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. І по ліву сторону стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. По праву сторону від пелюстки. Так. один, два, три, чотири, п'ять. По ліву сторону. Знов один, два, три, чотири, п'ять. По праву від пелюстки. один, два, три, чотири, п'ять. По ліву від пелюстки. І так, да. один, два, три, чотири, п'ять. Це передостання. По праву від пелюстки. І вже в нас остання арочка, як я казала, ми її будемо не п'ять повітряних петель робити, а будемо дві повітряні петлі робити, один, два, і стовпчик з накиду в основу цієї першої арочки. Так, під'єднуємося. Ой, щось я захватила не то, що треба. Так, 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 бо нитка трошки розслоюється.
Так, стовпчик з накидом. І це нам дало ось таку арочку, таку саму, як всі інші, тільки просто, що в нас петелька залишилась на вершині. Бо якби ми п'ять повітряних петель зробили, в нас би тут була петля. А так у нас на вершині арочки петля виходить. Так, ось така вже в нас є невеличкий мотивчик. Так, дивимося далі, наступний рядочок. І наступний рядочок у нас ось, дивіться, ось ми оцей пров'язали. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Ми підіймаємося три догори і в бік дві, так, п'ять. Цепочку з п'яти повітряних петель. Далі ми в оцю, в одну, через одну арочку, в нас воно там буде візерунок змінюватися, в одну арочку ми в'яжемо п'ять стовпчиків з накидом із між ними по одній повітряній петлі. Потім, а в другу арочку ми дві, два стовпчики з накиду, між ними дві повітряні петлі. І так само дві повітряні петлі між самими е, цими, не знаю, як їх назвати. Ой, ну, так, в'яжемо. Так, п'ять повітряних петель. три підйому, це в нас як буде стовпчик з накидом, і дві в сторону, п'ять. Далі беремо арочку, ось перша арочка, і сюди ми п'ять стовпчиків з накидом в'яжемо в неї прямо. Один стовпчик з накидом, між стовпчиками повітряні петельки будемо робити. Один стовпчик, другий стовпчик, повітряна петля, третій стовпчик, повітряна петля, четвертий стовпчик, повітряна петля і п'ятий стовпчик. Все, в цій арочці в нас п'ять стовпчиків з накидом. Далі переходимо в другу арочку, у нас тут дві повітряні петлі. Один, два. Тепер у цю другу арочку ми знаходимо центральну повітряну петельку і сюди в'яжемо стовпчик з накидом, потім дві повітряні петлі і всюди ж само ще один стовпчик з накидом. І ще дві повітряні петлі. Переходимо в наступну арочку, знов в'яжемо п'ять стовпчиків з накидом із повітряними петлями між ними. Один, повітряна петля, другий стовпчик з накидом, повітряна петля, Третій стовпчик з накидом, повітряна петля. Четвертий стовпчик з накидом, повітряна петля. П'ятий стовпчик з накидом. І дві повітряні петлі. Переходимо в іншу арочку. В центральну цепочку, центральну петлю цепочки цієї арочки в'яжемо дві, два стовпчики з накидом, але між ними дві повітряні петлі. Один, дві повітряні петлі і другий стовпчик з накидом сюди ж само, в цю саму повітряну петельку, в центральну. І знову дві повітряні петлі, і наступна арка знову п'ять. Ну, ось так. В одну арочку ми в'яжемо п'ять, в одну два, в одну п'ять, в одну два. І так по колу далі самостійно.